Трамп подписал закон, что люди, которые имеют грин-карты и выехали за территорию Америки, не могут вернуться назад в Америку.
Думаю, звідки він це взяв? Такої чуші я давно не чув, але розумію. У наступного блогера більше 130 тисяч підписників, які в мене, і те відео набрало 200, там майже 300 тисяч переглядів. І люди деякі вірять в це. Давайте послухаємо, що він каже, і потім я відреагую на цю інформацію.
Владельцы грин-карт больше не могут свободно въехать в США. Сегодня Трамп подписал соответствующий документ. Теперь, если вы находитесь за границей, у вас есть грин-карта, вам нужно получить специальное предварительное разрешение, чтобы въехать на территорию США. Больше никакого свободного въезда нету. Также сообщается, что авиакомпании перестали сажать на борт лиц, кто собирается по грин-карте прилететь в США. Уже тысячи людей бастуют в аэропорту Дубая, есть случаи в Европе, Азии и по всему миру. Все, эти лица уже не могут въехать в США. А вы представьте, да, люди поехали по бизнесу, кому за границу, кто-то поехал в отпуск, у кого-то здесь дети остались, у кого-то там муж, у кого-то жена, у кого-то бизнес, дома, все. Теперь все эти лица не могут въехать на территорию США свободно, а таких лиц миллионы, а возможно, даже и десятки миллионов.
Майже кожне його відео ось така якась чушь, повністю неправда, не підкріплена фактами, документами, хоч якимись доказами. І ці відео набирають 100, 200, 300 тисяч переглядів, і потім після того, як він знімає, всі блогери, маленькі канали починають поширювати такі ж самі фейки, як і він. Друзі, вашу грін-карту прикордонники просто так, по-перше, не можуть анулювати, і просто так вони також не можуть вас не впустити. Давайте просто пройдемося по правилам. Отже, так. У дуже рідкісних випадках дійсно прикордонники США CBP можуть відмовити у в'їзді. Конкретно не всім, а десь комусь якось точечно. І такі випадки, якщо ви перебували за межами США більше там року зазвичай. Якщо ви перебували за межами 6 місяців і є підозра, що ви не зберігали постійне проживання в США. Ви жили за кордоном, а не тимчасово подорожували. CBP може вирішити, що ви відмовились від статусу резидента. Але вони не анулюють вашу грін-карту, а просто можуть вам заборонити у в'їзді. Є процедури, які потім ви можете, використовуючи ці процедури, повернутися назад в США. Далі, якщо прикордонники дізнаються, що ви були засуджені за серйозні злочини, вам можуть дійсно відмовити у в'їзді або ви відправити на депортаційне слухання. Якщо грін-карта була отримана шляхом фальшивого шлюбу, неправдивих заяв, ви брешете на кордоні, подаєте якісь фальшиві документи, якщо ви відмовляєтесь відповідати на запитання, і якщо вас підозрюють у зв'язках з терористичними організаціями. Ось це найбільші причини для відмови у в'їзді. Але прикордонники на кордоні у вас не можуть анулювати і забрати ваш статус постійного резидента США і анулювати вашу грін-карту. В більшості випадків дійсно вам пропускають і зараз в'їжджають, навіть при політиці Трампа люди в'їжджають. Далі, більш детально.
Ви можете втратити вашу грін-карту, якщо дійсно ви в'їжджаєте на кордоні і вам кажуть, що ви там щось порушили, там проживали більше року в США, і підпишіть, от, наприклад, форму I-407. Це добровільна відмова від грін-карти. Якщо ви самі добровільно підпишете цю форму, так, ось це єдиний випадок, коли на кордоні ви можете втратити вже вашу грін-карту. Інших випадків не існує. Всі любі процеси будуть проходити тільки через міграційний суд, і суддя вирішує, чи ви порушили щось, чи ні. Тобто теоретично вас можуть розвернути на кордоні. Так, є підстави на це. Але ви потім наймаєте адвоката за межами США перебуваючи. Ваш адвокат подає клопотання в суд, щоб вам назначили міграційне слухання, збираєте докази і судитесь з прикордонниками CBP, які вас не впустили. Доказуєте суду, що ви нічого не порушували і ви маєте право, всі підстави повернутися на територію США. І тільки суддя вирішує, чи анулювати вам грін-карту, чи ні. В випадку, якщо ви самі не підписали форму I-407 і добровільно не відмовились від грін-карти. Тому, друзі, саме прикордонники не можуть вам анулювати грін-карту. USCIS, міграційна служба, може в адміністративному процесі це зробити, але не на кордоні. Міграційний суд так, остаточне рішення вирішує про депортацію та ануляцію вашої грін-карти. Тому, друзі, ось такі новини, коли ви слухаєте якусь чушь, ну завжди просіть якесь посилання. Я перерив весь інтернет, немає ніяких доказів того, що Трамп там щось підписав. Грін-карта – це постійні резиденти США. І навіть ось цей останній указ, де 12 країн, громадян з цих країн, які не можуть права зараз тепер в'їхати, там був є список, все одно люди, які мають грін-карти з цих країн, вони мають все одно повернутися. Ви просто не маєте права там по туристичним візам в'їжджати, в деякі країни не мають права там по робочим візам в'їжджати. Навіть з баном з цієї країни, якщо у вас є грін-карта, ви в'їжджаєте на територію США і вас пропускають. Просто що відбувається прямо зараз в аеропортах, більш досконало вас перевіряють, якщо це ваш перший виїзд по грін-карті з США, і більш досконало допитують, де ви були, що робили, чим займалися, щоб перевірити, уточнити, що ви не несете ніякої там загрози нацбезпеки, десь перебували в якихось країнах, скажімо так, ворогах в країнах, які є ворогами США. Ну, ось ці факти уточнити. Але це було і при Байдені, і при Трампі, ну, тобто тут не сильно так все змінилося. Впускають, не вірте цим слухам, діліться, розпространяйте, розповсюджуйте це відео, тому що якась чушь зібрала майже 300 тисяч переглядів, просто неправдива інформація. Я гадаю, ця інформація правдива, повинна дійти до більшої кількості людей.